Всім привіт! Мене звати Аня. Я вирішила завести свій YouTube канал, де я буду розповідати про все. На моєму YouTube каналі буде багато різних відео, влогів, відео про одяг, про книжки, про journal. Сьогодні у нас відео про мій гардероб. Я писала у своєму телеграм-каналі, до речі, ось так він називається, що зібрала собі типу капсульний гардероб. Речі між собою так всі більш-менш мечаться, тому що в мене є величезна проблема — це імпульсивні покупки. Я куплю якусь гарну кофтинку, яка підходить тільки до одних джинсів, і в результаті в мене немає ні грошей, ні образів. Цього разу я вирішила, що мені треба трохи зупинитись і зібрати собі гардероб, ну, типу, на кожен день. І пару таких штучок, які я вдягатиму кудись на вихід. Через те, що ми нещодавно переїхали в Штати, звичайно, що фінансова ситуація не дозволяє купувати все, що захочеш. Тому я вирішила зібрати речі, які коштують недорого, гарної якості і класно між собою поєднуються. І так, почнемо з сорочок. Я думала, що в мене взагалі немає сорочок, які я можу вдягнути, але виявилось не так. Почнемо ми з цієї білої такої красивої сорочки, яку я нещодавно купила. Такий милий комірець. Мені сподобалось. Вона звичайна біла, з рукавами, ліхтариками, якщо не помиляюсь. Вони подовжені. То я купила її в Примарку зі знижкою за $10. Слідуюча сорочка. Я не знаю, що це за матеріал. Купила її пару місяців тому в TikTok шопі, тому що вона була на знижці. Мені вона дуже сподобалась, тому що, по-перше, мені пасує блакитний колір. По-друге, подобається фасон. Це одна із моїх імпульсивних покупок, про які я не шкодую. Слідуюча сорочка – це сорочка моєї сестри. Я привезла її з собою з України, тому що це супер прикольна рубашечка. Подивіться, яка вона міла. <laughs> Влітку в ній ходити одне задоволення. По-перше, всюди задуває, по-друге, тканина. Це сорочка моєї мами, я теж привезла її з України, мені вона дуже сподобалася. Мені просто пасує коричневий колір. Футболка, яку я привезла з України. Вам достатньо однієї футболки. Не знаю, я не фанатка футболок в цілому, типу якихось однотонних, тому я їх не купую. Я люблю однотонні майки, зараз я вам покажу. А якщо футболки, то мені подобається з принтами. І оце одна єдина футболка, яка в мене є, я її привезла з України, це Pull&Bear, і так само 100% бавовна. По-перше, подивіться на колір, який він гарний. І на це напис Колорадо. Не знаю, мені вона дуже подобається, досі люблю її носити. Далі хочу вам представити свою колекцію маєчок. <laughs> І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штучок. Нормально. Увага. Подивіться на ціну.
3 долари. Yeah. Я їх ношу кожен день. Ну, рідко я вдягаю щось з того всього, що я вам показала, лише коли я кудись іду гуляти. А так то я кожен день ношу ці маєчки, мені в них дуже комфортно. В Нью-Йорку я проходила просто 95% часу саме в цих майках. Купила я їх в Примарку. Тут у бежевому кольорі, зеленому кольорі, білому кольорі, сірому, чорному. А, і ще одна тут така завалялась маєчка. Це не за 3 долари і не з Примарку. Купила за 15 доларів. 98% поліестеру. Ну, ви можете зрозуміти, да? Хоча мені в ній нормально, мені в ній не спекотно. Але, ну, подивіться, яка вона гарна, можна потерпіти, да? Це моя нещодавня покупка, яку я гладила недавно, і воно все одно замнулося. Це отака міні-спідниця 100% бавовни. Я вже сказала це 500 мільйонів разів, просто щоб ви знали. І найголовніше, чому я взяла таку міні-міні спідничку. Тут є шортики. Ще одна спідниця, теж з шортиками. Одна світла спідниця, одна темна спідниця. Вони такого однакового фасону, обидві міні. Шорти, міні-шорти. Вони просто мені сподобались. Тому я їх взяла. Вони гарні. Далі такі штани, які я привезла з собою з Києва. Тут 70% віскози і 30% льону. По-перше, в них супер зручно ходити. По-друге, в них взагалі не спекотно. А по-третє, вони підходять майже до всього, що в мене є. Обов'язково джинси. У мене вони такі супер baggy. Джинси я ношу дуже часто, тому що це найлегше. Ти їх собі вдів, одів щось якусь майку зверху і пішов. Далі штани, які я також купила в Україні, замовляла їх ще давно, коли я була в 10 чи 11 класі. Штани, які збирають величезну кількість компліментів кожен раз, як я їх вдягаю. Бачите, які вони красиві! У мене є 4 сукні. Давайте порахувати. 1, 2, 3, 4, да. Одну я дозамовила, коли збирала собі літній гардероб. Почнемо з тих, які я привезла з України. Перша це отака, я купила її в Папаї. Мені вона дуже подобалася. Такий закос тоді був на сукні від Кім Кардашян, і мені вона так сподобалась, як вона на мені виглядає, що я вирішила її взяти. Далі дуже красива, ніжна сукня, яку мені купила мама, коли я збиралась на день народження до своєї подруги. Ходити влітку у цій сукні одне задоволення. По-перше, вона легенька, по-друге, вона дуже красива. Далі сукня, яка збирає так само багато компліментів, коли я її вдягаю. О, така красива, вона вже максі йде. Це 50% льону і 50% віскози. Я обожнюю її носити. Влітку я дуже часто вдягала цю сукню. Зараз теж почалось літо, але знову ж таки, через те, що мені поки що нема де гуляти, то нема куди вдягати свої гарні речі. Сукня, яку я замовила нещодавно, коли складала собі літній гардероб, без бретельок.
З таким квітковим принтом. Вона мені нагадує таку, знаєте, скатертину бабусі, але, блін, ця сукня дуже комфортна. Щодо взуття, то зараз влітку я ношу тільки flip-flops from Crocs і туфельки, які я замовила на Amazon. Ще оці шльопки, в яких я зараз. <laughs> Весь цей гардероб я зібрала не за один місяць, тобто багато речей я привезла з України, багато речей я купувала в Нью-Йорку. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то пишіть коментарі, залишайте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!